Він ще не скоро стане членом вашої профспілки? Ну, я інакше запитаю, він піде на другий термін, на вашу думку?
Думаю, да. Думаю, да, він піде. Можливо, це навіть не його бажання буде. Можливо, це навіть бажання його команди, бо є багато речей, які або зразу не кинеш, їх треба продовжувати, як мати певну послідовність, певні впливи, відносини на тих, хто прийде після тебе.
Угу.
Це було б краще, тому що є деякі задачі, які як по естафеті, і це не тільки Україна, це Німеччина, це Америка, це всі країни передавали, тому що вони неосяжні в одну каденцію чи в дві каденції. І добре, коли після тебе приходить твій союзник, який приймає цю естафету.